Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд вісімнадцятого каталогу компанії Oriflame, який буде діяти з вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року по шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми бачимо на обкладинці анонс нового аромату. І на наступній сторіночці новиночка. Туалетна вода Lucia Sparkling Fantasy. Якщо ти купила на суму чотириста гривень у попередньому каталозі номер сімнадцять, то можеш придбати туалетну водичку за чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Далі знову новиночка. Набір сережок усього за сто дев'яносто дев'ять гривень в разі замовлення на суму вісімсот гривень у цьому каталозі. Набір у подарунковій коробці, парфумована вода і дезодорант Позес всього за тисячу сто дев'ятнадцять гривень. Ціна, звісно, не бюджетна, але якщо ви хочете придбати на подаруночок, то як варіант. Також набір в подарунковій коробці, туалетна вода і дезодорант Glacier п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Novage, Optimals, прикраси, подарункові пакетики, новиночки попереднього каталогу, скатертина святкова, кухоль, свічки, шарф і новиночка цього каталогу, шкарпетки з помпонами чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Гарна знижка буде на туш One Color, туш для вій з ефектом віялового об'єму One Color дев'яносто дев'ять гривень і об'ємна туш для вій One Color також дев'яносто дев'ять гривень. Я думаю, що їх швидко розберуть. Туші гарної якості. Зверніть увагу, гель для душу North for Men Ultimate Balance востаннє в каталозі. Хто його полюбляє, замовляйте обов'язково. Аксесуари для чоловіків.
Новиночка попереднього каталогу. Happy Holidays. Love Nature. Мочалка для душу сорок дев'ять дев'яносто. Ось так вона виглядає. Гарної якості і чудова знижка, до речі. Це гарна ціна. Milk and Honey. Optimals. Wound. Цікава пропозиція на лінійку Pure Skin. Купуй один засіб за сто п'ятдесят дев'ять, будь-які два по сто сорок дев'ять за кожен і будь-які три по сто тридцять дев'ять за кожен. Також гарна пропозиція на набір крем для рук і мило Essentials Glow всього за сімдесят дев'ять гривень. Я думаю, ці наборчики розберуть дуже швидко. Набір зі знижечкою маска плюс скраб Love Nature двісті дев'ятнадцять гривень. Спеціальний пом'якшувальний засіб. Купуй будь-який один за сімдесят дев'ять гривень, будь-які два по п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі коробочці вони приходять. Ось так вони виглядають. Це в мене з чорною смородинкою. Лінійка Королівський оксамит. Набір денний та нічний крем всього за шістсот шістдесят дев'ять гривень. Сироватка з вітаміном С всього за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень в разі придбання на суму вісімсот гривень будь-якого продукту Novage.
Так, я вам хотіла показати лопаточку для нанесення крему. Вона мені приходила в одному із замовлень. Приходить вона ось так. Ось такій коробочці красивій. І ось так вона виглядає. Вона така м'якенька, силіконова. Мені дуже подобається. В цьому каталозі вона йде без знижки. Лінійка Wellosophy. Ось так виглядає поживний коктейль для контролю ваги. Це в мене шоколадний смак. І грибний суп. Ось так він виглядає. Wellness Pack для жінок. Ось в такій коробочці приходить. Зараз дуже зручно все розписано, які входять вітаміни. Зараз покажу вам, яка раніше була коробочка. Тут майже не було ніякої інформації, а зараз дуже зручно. Комплекс морський кальцій і вітамін Д на знижці шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Суп Natural Balance, спаржа. Ось так він виглядає. Смачний супчик. Засоби для догляду за ніжками.
Так, великий об'єм кремів для ніг. Це в мене нічний зволожуючий крем для ніг Fit Up Comfort з авокадо та алоє вера. Гарний кремчик, він мені дуже подобається. І гарний об'єм. Набір Milk and Honey шістсот двадцять дев'ять гривень у подарунковій коробці. І набір Love Nature також в подарунковій коробці чотириста дев'яносто п'ять гривень. Кожне мило Love Nature за тридцять дев'ять дев'яносто. Кожен крем для рук лише за сто двадцять дев'ять гривень. Великий об'єм. Щітки для волосся. Duologi. Гарна знижечка на набір. Дитячий шампунь для волосся і тіла з органічною олією маракуї і дитяче мило з органічною олією маракуї Love Nature. Всього за сто сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу. Продовжується акція будь-які три продукти Baby O всього за шістсот дев'ятнадцять гривень. Аромати чоловічі. Набір у подарунковій коробці Giordani Gold дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І набір у подарунковій коробці Eclat Homme дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Набір парфумована вода і дезодорант Nordic Waters шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. В разі придбання будь-якого аромату зі сторінок сто двадцять два сто двадцять три пакет у подарунок.
Набір у подарунковій коробці, гель, шампунь і мило Norfomen чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Міксуй та поєднуй будь-які два аромати всього по п'ятсот шістдесят п'ять гривень за кожен. Зі сторінок сто двадцять вісім сто двадцять дев'ять. Парфумована вода Giordani Gold Woman шістсот вісімдесят п'ять гривень. Набір у подарунковій коробці парфумована вода і крем для рук Giordani Gold Good as Gold вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір у подарунковій коробці парфумована вода і дезодорант Nordic Waters вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Набір парфумована вода і крем для тіла Divine Exclusive тисяча сто сорок дев'ять гривень. Набір парфумована вода і крем для тіла Divine дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Пакет у подарунок в разі придбання будь-якого аромату зі сторінок сто тридцять вісім сто тридцять дев'ять. Набір парфумована вода і дезодорант Volare Moments чотириста двадцять п'ять гривень. Лінійка Giordani Gold, помади Giordani Gold по двісті дев'яносто дев'ять гривень. У мене є сатинова губна помада Giordani Gold Iconic у відтінку Ніжна півонія, код чотириста двадцять три двадцять сім. Я нею користуюсь. Непоганий відтінок, гарно наноситься, гарна помада. Також мені прийшла матова губна помада Giordani Gold Iconic, новиночка. Вона приходить ось в такій коробочці. І ось так виглядає вона. У мене відтіночок сорок два шістсот шістдесят чотири, вінтажна півонія.
Ось так вона виглядає. Десь бачила в відео, що дівчата говорять, що аромат шоколаду в неї. Мені так здалося, що аромат шоколаду, який зацвів. Аромат мені взагалі не сподобався, тому не знаю, можливо, продам. Я не люблю такі яскраві аромати в помадах. Так, далі ми бачимо новиночки. Uncolor, двосторонній олівець для очей Uncolor дев'яносто дев'ять гривень. Лак для нігтів по вісімдесят п'ять гривень. чотири відтіночки. Також пропозиція. Спонжі для макіяжу всього за двадцять дев'ять дев'яносто в разі придбання крему або тонального флюїду. Також гарна знижечка на ультрапігментовану тональну основу у стіку The One двісті дев'яносто дев'ять гривень. Стік для макіяжу The One двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також гарна ціна. Новиночки сімнадцятого каталогу. Стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачила огляди, дуже красиві відтіночки. Особливо цей іній, такий він бусковий, приємний, монохромний. Дуже мені сподобався. Гарна знижечка на глянцевий блиск для губ The One сто тридцять дев'ять гривень. І також непогана ціна на суперстійку матову рідку помаду The One Color Unlimited Ultra Fix двісті сорок дев'ять гривень. Вона приходить у такій коробочці. Це в мене відтіночок сорок чотири сімсот сімнадцять. Дівчатка її хвалять, кажуть, хороша помадка.
Лаки для нігтів по дев'яносто дев'ять гривень. Цікава пропозиція. сі сі спрей всього за сто дев'яносто дев'ять гривень в разі придбання будь-якого продукту для макіяжу зі сторінок сто шістдесят чотири сто сімдесят сім. І на останній сторіночці ми бачимо найкращу пропозицію цього каталогу. Мультифункціональна туш для вій п'ять в одному The One Wonderlash у святковому вбранні, так скажемо. Ультрачорний відтіночок сто тридцять дев'ять гривень. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення!